Зараз заберу полуничку. От. Дивно, чого вона засохла. Це один кущик такий. Все ж полито, все добре. Ну, зберу, в общем, полуничку. От багато, бо буду оприскувати. Зберу також ягідки. Ось жимолості. Багато їх. Щось абрикоса, таке мілке листя на ній хворіє чи що. Класна полуничка. Поприживалася, ну, десь половина точно в мене прививки оці на азіміну. Я їх повідкривала. От, тому все добре. Я довольна. А тут відпала. Залишилось два, дві зав'язі. Один і два. Тут відвалилось. Дивно чому? Ну, тому що я розчитувала, що вчора дадуть воду, а не дали. Це сухе. Можливо, через це. Зараз полью. Вон, троянда починає квітнути. Ах, яка ароматна полуничка. В общем, все треба обрізати. Все требує праці моїх ручок. А мені немає сил. Не зрозуміло поки, чи хлопчик, чи дівчинка. Вон яка троянда. Просто шикарна. Персикова така. Вся в квітах. Аромат, як у якихось парфумів. Не, не трояндовий, не типовий такий. Помідори прижились, нижні листочки такі білі. Напевно, було холодно, але пішли рости. Все добре буде. Спаржа. Спаржа пішла. Вже її не рву на їжу. Пустила, думаю, хай росте. От, треба срочно оприскувати знову. Але хмариться, і я не знаю, чи прискать сьогодні, чи ні. Ой, бо все ж змиє. Нормувала другий раз. Он покидала скільки персиків, через один залишила. І тут також пронормувала персики. Он скільки. Ой, піончик.
От абрикоска ця гарна. А та велика ще з таким мілким листям, мілке листя, як будто хворіє чимось. От, не знаю. Полуничка. Зараз зберу. Зберу полуничку. Класно. Полуничка. Ці ягодки треба збирати. Жимолості. От. Бачите, якась вона мілкувате листя. Щось з нею недобре. Ой. Перше в мене це стоїть обрізати кущі агруса. Вон вони які розрослися, вони дуже колючі. От. І е, смородини також треба обрізати. От. Потім вже буду бур'яни рвати. От, ну а так все добре. От, агротканина мене виручає. Нічого не полило. Я залишила воду включену, думала, вона за день мені тут все зальє. Нічого не полилося взагалі. Ну, що ж, бачу, що нема черв'ячків на яблуні, це добре. Тому я не запізнилася з оприскуванням. Але ж, але ж треба. І персики, і від черв'ячків, там черешні, яблука, і персики від гнилий, від покрученості листя, все треба. Тут також немає, все добре. Ну, черв'ячків немає. Салат вимахав. От. Ох, ну, в общем, роботи дофіга. Он в мене яка росте, ну це від сусідів до нас бузина. Я вже з неї три рази робила. Квас бузинний, смачний. Ой. Привезла картоплю варенну, шкаралупу їдять. От. Зібрала яєчок трошки. От, курчатка, все добре себе почувають. Все класно. Відвезла на дом курчат з брудера. Ой, все добре. Так. Фух, так, сьогодні неділя, поприбиралася трошки. От, у курничку. От.
На городі. Курчатками все добре. Так, водичка є. Все є. Дуже сильно розсипають тут корм, тому сюди сьогодні не насипала, тільки от в ту кормушку. Так, і швиденько пробіжуся. Так, тут все полила. Картошку тут ще поливається. От. Все, розсада росте. Все полила. От. Квітнуть досі ще іріси. Дуже довгий у них період цвітіння. Лохина гарно зав'язалася. От полуничку я а, обробила. Зараз гарний період, от першу волну вона дала. І треба збирати сухе листя, обривати, ось тут, прибирати, її чистити. І трошки навіть можна зав'язі прибрати, тобто прорядити. От, налила добриво, розконцентрат п'ять п'ять п'ять. І от вся полуничка, вся полуничка, так, ну, не віддаляється більше. От, вся вона почищена. Все класно. Тут цибулька росте, також все залито. І я нарешті почистила цей колючий агрус. От, крижовничок. Почистила кущі. Три величезні в мене старі кущі. От, е, дуже старі я прибрала, от залишилась одна. Получається, він плодоносить, як і смородина, на позаминулому е, пагоні. Тобто е, цьогорічний, тогорічний, позаминулий. І отут є ягідки. У то, той річному ягідок немає. Тобто вони будуть на наступний рік. От на наступний рік багато залишила пагонів тогорічних, молодих по одному, по два. От, це вже на майбутнє. І в наступному році приберу ці всі старі. От, тобто дуже гарно вийшло. Отак, чистенько, все класно. Так, дві зав'язі так і висять, азіміна. От тут п'ять штучок, тут три. Полила, замульчувала. Надіюся, не відваляться, тому що ну, це не перша зав'язь, в тому році також були, але чогось не витримала. І також удобрила розконцентрат три п'ятірки. Ось такий куст, круглий шар трояндовий. Дуже маленькі, вони такі пахучі, їх дуже багато, не пам'ятаю цей сорт. Це ось хто люб, полюбляє такі, от вони такі і є, ці троянди. Спочатку б хотіла прибрати, бо я не такий хотіла, але він так шикарно виглядає. От таким шаром я його формую і тому залишила.
Так, те ж саме е, смородина. Е, залишила два-три молоді, один старий і, і три-чотири тогорічні. От на наступний рік, виходить, в цьому році в мене от цей кущ дає тільки на одній гілці, бачите, а на наступний рік дасть на чотирьох. От, і так от буду потім вирізати, формувати. Так, що у нас ще? Слив дуже багато ростуть в цьому році. Будуть. Це синя така крупна, гарна слива. Черешенька також. Все добре. Так, що в мене тут? Так, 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 де воно, де воно? А, от, загубила. Ще не бачу, хто це, дівчинка чи хлопчик. Угу, ще не видно. В інтернеті якось все ніяк не подивлюся. От, виноград весь оприскала. Ось мій оприскувач на десять літрів. От. Оприскала виноград, оприскала персики, всі дерев'я, кущі, все оприскала, тільки е, трошечки полуничку іншим таким е, менш хімічним полуничку оприскала, тому що е, ну, їмо, спіє, щоб не отруїтися. От, набрала басейн повний води сьогодні. От, такий гроздик шикарні цього кішміша винограда, дуже смачний, солодкий. Я його більш за все оприскую, вже восьма обробка, тому що ну, він болючкуватий, а хочеться його скуштувати, він дуже смачний. От, так, сьогодні досаджувала, це я на дом везу перець і баклажани, був в мене. А, і ще привезла черенки п'ять штук батат. От, два сорти в мене, білий і помаранчевий солодкий. Ух ти! Почали квітнути а, актинідія. Актинідії дуже багато, дуже багато. В цьому році буде актинідія. Такий огромний в мене е, піон. Персиковий такий гарний. От. Збільшуються квіточки на хурмі, тому заливаю, щоб не обвалилася квіти, бо хурма дуже сприятлива до засухи. Хлопчику байдуже, а от дівчинка хурма сприятлива. Ніяких черв'ячків на яблуньках нічого не побачила, тому обробки вчасно я роблю, все добре. Хоч це вже і восьма, але будемо з урожаєм без черв'ячків. Нічого не осипеться, все дозріє. Ой, гарбуз почав квітнути. От-от будуть. А гарбузи курочкам мені потрібні. От, тут також картопля залила, все добре.
Фух, так. Потроху формую, продовжую персики, бо їх дуже багато, їх треба обломувати. От. Ну і що ще? Досадила ось перчик, бо мій дуже маленький, його поїли. Хтось поїв. Оно, яка спаржа. Дуже м'ягенька, от зараз її взяти і можна їсти. Така, просто стартанула. Я удобрила навозом, і от вона дуже сильно стартанула. От. Абрикоски, все росте, все добре. І та абрикосина також росте. Черешня, все класно. От. Ну, що ще хотіла показати. Курочки несуться, курочкам все добре, курчатка також ростуть більш-менш. Там парочку в мене захворіла, я їх навіть не відсаджувала, пропоїла, так вони разом. Не знаю. Отут зробила таку ручійок, щоб полити виноград. Бо не туди, куди треба мені. <laughs> Я тут сапочкою так зробила ручійок під кожен виноградик. І хай буде. Так, що тут у нас? Тут також тримає плоди. Оця колоновидна нектарин. От, і я думаю, що витримає. Я зривала десь половину плодиків, було штук двадцять. А от зараз штук десять, виходить, тут тримає вона. Не скидує, і вони наливаються. Кедр мій. Фух, от так я спалила прошлий, в мене тут висохли гілля всяке, і оце агрус колючий, як висохне, я його спалю. А зола потім курочкам буде. От, до речі, поставила годівничку таку. От, у мене отут ми спиляли горіх. І оцей пеньочок тут птічки живуть, синички. Зараз там птінчики, синичка літає. А ти, случайно, не до птінчиків тут сидиш? А ну, кри, киш отсюда. Ну і все. Трошки поприбирала бур'яні, трошки позамітала, поприскала, щось підсадила, щось досіяла. Ну, ось так от. І пройшов мій день недільний. Так, курьошки. А, до речі, прибули мені яйця аборигена. Не від того замовника, від якого чекала, а зовсім випадково в групі в коментарях птицеводів мені підсказали Яну, яка займається також аборигенами. Я бачила фото її аборигенів, вони трошки менші, ніж мені хотілося б, тому що Від тої, що я жду, Ілона, у неї крупні аборигені, такі як бройлерні, от, ну, от як ходить біла. У Яни вони трошечки поменше, але також аборигені. І вона мені прислала сорок гривень одне яйце. І чомусь вона мені ще й прислала десять китайських шовкових. Також у неї гарні. От, не знаю, вроді ми не переписувались за китайських шовкових, може щось сплутала, але ж це навіть в плюс мені буде. От, заклала в інкубатор вчора. Получається шістнадцять аборигенів і десять китайських шовкових вона мені прислала. Начебто так, може трошки більше, не пам'ятаю, аборигенів там більше п'ятнадцяти, вона мені бонуси ще поклала, бонусні. От, подивлюся. І тому, виходить, в мене от-от закінчилась інкубація моїх гусеняток, п'ять штук вийшло. І я почистила е, е, інкубатор і заклала ось ці яйця китайських шовкових і аборигенів. Тому що не, не знаю, від Ілони будуть яйця в цьому році чи ні, але ну, потрібно вже закінчувати цей інкубаційний період. У мене брудер, ну, я хочу вже його вимкнути, я вже замахалась два рази на день туди заглядати і хочу вже всіх курочок розділити по місцях. От, і якось трошки відпочити вже від тих курчат. Тому що це, ну, постійно комбікорми, постійно водичка, пропойки якісь, убирати за ними. Ну, все. І от зараз в мене на черзі це треба прибрати десь о, біля п'яти півнів на тушонку. От, ніяк не зберуся я з мислями, з думками, але от зараз настраюсь прибрати півнів. Ну, взагалі-то я як роблю? Два півня чоловік в мішок привезли, там, ну, з дачі, наприклад, або на дом, або у ванну в квартирі. І там я їх щипаю бистренько. Раз, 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 все помила, чистенько, гарненько і займаюся м'ясом. Тому що, ну, тут на дачі немає ні гарячої води, нічого, це якось мені незручно. А дома я швиденько клац-клац у ванні все зробила. Ну, чоловік ругається, бо він брезгує, а мені удобно. От. Ну, на домі, звичайно, от зараз у нас є будинок ще, ми будемо влітку туди переїжджати, і там вже буде зручно, там є літня кухня, на вулиці можна це все робити. От, у дворі, то буде краще.
Все, закінчилась у нас субота-неділя. Поєднаю, напевно, я два відео ці і покажу вам своє господарство. От. Сьогодні у нас, а яке у нас сьогодні число? Я навіть вже не пам'ятаю. одинадцяте травня. Да, бомблять Нікополь дуже сильно, дев'ятого травня так дуже сильно. Ну, нічого. Пока-пока! Усі п'ять. Оцей, що зараз п'є водичку, це той, що я йому допомагала. Ще слабенький, але все добре. П'є і навіть щось там питається кушать. <laughs> Хорошенький. Дуже швидко вони випивають воду. Тільки зранку поміняла, вже десять часов, треба опять міняти. Такі п'ять штучок.
А ну расскажи мне, какой ты.